Фундук на ведмежому горіхові Караманівський. Шостий рік вегетації, збір врожаю. Ось таке відерце у нас тут 15-літрове. От, в одну сторону обірвала. Облік врожаю. Майже обірване дерево. Проходжу по кругу. Ще зовсім трошки. Вже сиплеться. Такі гарні кластери. От. От такі горіхи. Ось такий врожай з одного дерева, 15-літрове відро. Тепер постоїть і візьмемо, облущимо, подивимося масу нетто. Поруч ведмежий горіх, отакий красень у нас, але білки його не чіпають, а третій кущ просто обнесли. От які гарні тут були горіхи також, але, на жаль, збирати нема чого. Просто вже вони його знайшли. От. Тільки де-не-де залишилися поодинокі кластери. Відділили плюски від горіхів. Ось у нас те відро, яке було. Зараз зважимо, який буде результат. Дерево шестирічне, пам'ятаєте?
3,5 кілограми. Для чистоти експерименту ще один кущ. І от таке саме 15-літрове відро. Трошки непрезентабельне. Ось які у нас горіхи.